Якби п'яти простих підходів було достатньо, щоб покласти край неповазі, чи скористалися б ви ними сьогодні? У цьому відео я покажу вам п'ять стоїчних способів, простих, прямих та потужних, щоб мати справу з людьми, які вас не поважають, не втрачаючи спокою чи гідності. Більшість людей реагують імпульсивно та передають свою владу. Ви навчитеся робити навпаки, залишатися зібраними, стійкими та непорушними. Залишайтеся до кінця, тому що п'ятий спосіб кардинально змінює ситуацію і майже ніхто ним не користується. Стоїки зрозуміли це задовго до нас. Ви не можете контролювати поведінку інших людей, лише свою реакцію на неї. Марк Аврелій писав: «Ви маєте владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Усвідомте це, і ви знайдете силу». Сенека нагадував нам, що гідність не залежить від того, що кажуть інші, а від того, як ми поводимося з собою. Епіктет навчав: людина сама вирішує, що вона відчуває. У цьому відео ми спробуємо застосувати ці вчення на практиці. Зрештою, у вас буде практичний посібник із захисту вашої самоповаги, чи то на роботі, у родині, чи з друзями. Мовчазний погляд. Мало що так роззброює неповажну людину, як спокійне, стійке мовчання. Коли хтось перебиває вас, провокує вас або намагається збентежити, він очікує реакції, гніву, виправдання, захисної реакції. Стоїк робить навпаки. Він спостерігає. Твердий, байдужий погляд протягом лише кількох секунд руйнує шаблон. Люди, які вас ображають, живляться вашою реакцією. Коли вони цього не розуміють, вони втрачають свій сценарій. Це як тримати дзеркало перед іншою людиною, вона починає бачити свою дурну поведінку і усвідомлювати, що маніпуляція йде не за планом. Я пам'ятаю, як був на зустрічі з одним чоловіком, який не давав мені закінчити речення. На третій раз, коли він перебив мене, я просто зупинився і подивився на нього. Без гніву, без посмішки, просто спокійна присутність. Через кілька секунд він запинався на своїх словах і замовк. Мені не довелося підвищувати голос чи виправдовуватися. Мовчазний погляд – це елегантно. Щоб використати цей метод, тримайте поставу прямо, обличчя нейтральним, дихайте повільно і затримуйте погляд. Намагайтесь подумати у своїй голові такі слова: «Я знаю, що ти робиш, і мені це не подобається». Потім продовжуйте говорити, ніби нічого не сталося. Так ви покажете без жодного слова, що ви не є частиною їхньої гри. Спосіб два. Затримана відповідь. Мовчання – це не слабкість, це контроль. Коли хтось намагається вас спровокувати, він запрошує вас на емоційну стадію. Кожна ваша реакція – це паливо. Кожне мовчання – це сила. Сенека сказав, мовчання – це чудова відповідь на багато образ. Це не уникнення, це майстерність. Уявіть собі когось, хто агресивно жартує.
Замість того, щоб захищатися, дозвольте мовчанню зробити свою справу. Піднята брова, пауза, вага моменту впаде на них. Цей тихий дискомфорт вчить межам краще, ніж будь-яка суперечка. Використовуйте мовчання, коли інша людина намагається вас розкритикувати, коли емоції загострюються або коли тема стає особистою. У професійній обстановці поєднуйте мовчання зі спокійним твердженням. Скажіть наступне: «Я не збираюся відповідати на такий тон. Якщо ми можемо поговорити з повагою, я з радістю продовжу, те, що ви не підживлюєте, зникає». Спосіб три. Перестаньте пояснювати свій вибір. Скільки разів ви приймали рішення і відчували потребу його виправдати? Чому ви не пішли? Чому ви звільнилися? Чому ви це зробили? Ніби твоє життя мало отримати схвалення громадськості. Занадто багато пояснень – це спроба купити повагу від людей, які не мають наміру її давати. Епіктет сказав: якщо хочеш бути непереможним, не борися за те, що від тебе не залежить. Думки інших людей не залежать від тебе. Коли хтось ставить під сумнів твої рішення, відповідай спокійно та коротко, тому що я хотів, тому що це було правильно, тоді зупинися, сила в стислості. Якщо вони продовжують наполягати, скажи «я вже відповідав» і рухайся далі. Це не грубість, це самоповага. Я раніше все надмірно пояснював, сподіваючись, що люди мене зрозуміють. Чим більше я пояснював, тим менше поважав сам себе. Але коли я навчився відповідати просто та відстоювати свої рішення, критика втратила силу. Впевненість не гучна, вона має підґрунтя. Люди, які живуть з метою, не шукають підтвердження, вони керуються ясністю. Спосіб чотири. Тримайте дистанцію. Іноді найстійкіше, що ви можете зробити, це відступити. Дистанція – це не холодність, це самозбереження. Уявіть своє життя як приватний будинок. Не кожен отримує пропуск на вхід. Якщо хтось постійно перетинає межі, принижує вас або виснажує вашу енергію, навіщо давати йому більше доступу? Дистанція не потребує оголошення. Це відбувається тихо, менше взаємодії, менше доступності, менше емоційного простору. І так, ви можете відчувати провину, особливо якщо це родина або давній друг. Але Марк Аврелій писав: «Захисти свою душу від того, що робить її грубою». Відданість не означає терпіти неповагу, це означає залишатися вірним своєму спокою. У мене був друг, який постійно втручався у мої справи. Роками я відмахувався від цього. Коли я нарешті створив простір, я зрозумів, наскільки важкими були ці стосунки.
Дистанція нічого не зруйнувала, вона відкрила правду. Дотримання дистанції говорить: я занадто поважаю себе, щоб залишатися там, де мене не цінують. Спосіб п'ять. Тримайте голову високо. Це звучить просто, але це потужний символ, тому що коли ви піднімаєте голову, випрямляєте спину та спокійно йдете, ви посилаєте мовчазне повідомлення: «Я сам володар своєї долі». Неповага процвітає лише тоді, коли ви стискаєтеся. Впевненість, з іншого боку, є магнетичною. Люди, які принижують вас, хочуть бачити, як ви сумніваєтеся в собі. Коли ви тримаєте свою поставу фізично та емоційно, ви змінюєте динаміку. Спробуйте це. Зробіть глибокий вдих, підніміть підборіддя, встановіть зоровий контакт і говоріть повільно. Я не приймаю такі коментарі. Або давайте продовжимо це, коли тон буде шанобливим. Ось і все. Без захисту, без гніву. Роками я думав, що смирення означає опустити голову. Тепер я знаю, що це була уступка суспільству з моєї сторони, яка до того ж не винагороджувалась. Правильна постава створює невидимий щит. Сенека сказав: гідність залежить не від думок інших, а від того, що ти робиш із собою. Тримати голову високо – це щоденний акт самоповаги. Тихо, стійко та потужно. Можливо, зараз ви думаєте, що якби інша людина не змінилася? Ось стоїчна відповідь. Перемога не в тому, щоб змінити їх. Вона в тому, щоб опанувати себе. Коли ви контролюєте свої реакції, їхня неповага втрачає свою силу. Іноді люди змінюються, тому що ваш спокій викриває їхній хаос. Іноді ні. І ви залишаєтеся вільними в будь-якому разі. П'ять дій, що утворюють невидиму броню. Мовчазний погляд, затримана відповідь, відсутність пояснень, дотримання дистанції та високо піднята голова. Разом вони роблять вас недоторканними. Тобі не потрібно боятися, тобі потрібно бути чесним, тобі не потрібно кричати, тобі просто потрібно твердо стояти. Повага починається всередині, і як тільки ти справді володієш нею, світ навчиться ставитися до тебе. Якщо це відео змусило вас задуматися, напишіть у коментарях, яку з цих п'яти став ви почнете застосовувати сьогодні. А якщо ви хочете продовжувати зміцнювати свій душевний спокій та зростати в зрілості, підпишіться на «Мудрість стоїків». Тут ви виробите звичку захищати свій внутрішній спокій, розвивати емоційну владність та жити з ясністю, метою та стійкістю.